Усіх вітаю! Я старша викладачка кафедри української мови та літератури, іноземних мов та перекладу Інституту філології та масових комунікацій Оксана Шостак. Дозвольте розповісти про дисципліну «Академічна англійська мова». Цей предмет важливий для тих, хто хоче володіти англійською на рівні комфорту для комунікацій, навчання і, звісно, роботи. Ви навчитеся підтримувати спілкування на загальні, професійні і побутові теми, попрактикуєтесь не тільки грамотно висловлювати свою точку зору, а й обґрунтовувати її, зможете розказувати про події у своєму житті, описувати плани, захоплення, ділитися досягнутими цілями і не тільки. Також, прочитавши офіційні чи неофіційні листи англійською, не тільки зрозумієте їхній зміст, а й дасте письмову відповідь партнерам, колегам і друзям. А ще ви навчитеся заповнювати анкети і бланки, правильно вказуючи інформацію про себе, і головне, зможете скласти якісне резюме англійською. Сприйняття інформації на слух перестане бути для вас проблемою. Ви з легкістю зрозумієте, про що говорять носії мови. Це стосується не тільки тестів в аудіоформаті, а й безпосередньо улюбленої музики або підкастів, які ви сприймаєте на слух. Ваш словниковий запас збільшиться, отже, з'явиться можливість представити себе на достойному рівні і, відповідно, стати більш конкурентноспроможним. Отже, запрошую приєднуватися до нас. Чекаємо!